Ти вступаєш у бій, я дарую тобі вогняний буревій, я дарую тобі.
Наче в давнину дітлахи зачаровано слухали гру кобзаря. Пісні, легенди, оповідання лунали цього дня в Обухівській школі номер 1.
Що зараз ви бачите не тих 5 віків тому кобзарів, бандуристів, а ви маєте можливість побачити живих, сучасних, але такими, якими вони були в ті часи.
Там на попелищі розцвітали вишні, вкрилися могили в ковилу квітки, і цвітуть дівчата, ярі ружі пишні, і міцніють хлопці, молоді дубки.
Василь Литвин з дружиною Антоніною вже багато років подорожують містами України, щоб передавати свої знання підростаючому поколінню. Відродження українських традицій і виховання майбутніх українців – головна мета подружжя.
Народ, який думає на рік уперед, сіє хліб дорідний. Народ, який думає на 10 років уперед, садить сади. А народ, який думає на 100 років уперед, виховує молоде, здорове, розумне покоління. І це несучи, тому що я виросла в такому селі, де було свято, оце святий закон виховати майбутнього українця.
Ми самі звичайні люди. І здавалося, що в нашому віці, коли вже 70 за 70, сиди дома спокійно, бав онуків чи правнуків, бо в нас є і те, і те в нас є. Та й спокійно собі чекай тих журавлів, що й за тобою прилетять. Але отой неспокій до життя, ота зачудованість самим життям, щоб таки знайти відповідь, по що ж ми були послані в цей світ, і який ми по собі мусимо залишити слід, і штовхає нас у дорогу.
Свою любов до життя, до природи, до українського народу гості свята намагалися передати школярам. Дехто радо отримував знання, дехто з притаманною дитячою безпосередністю пропускав повз вуха, але творче подружжя цим не зупинити.
Оцим словом я вас не зупиню, але хоч одне вушко та почує цю правду і зупиниться, і подивиться на сонце, на хмарку, на дерево, як на співтовариша життя, в якому живемо ми сьогодні.
Невтомні українські мандрівники закликали школярів зазирнути у світ української казки, розповідали про красу рідної мови, нагадували історію українського народу. Подружжя Литвинів подорожує всією Україною, тому про особливості нашої місцевості теж мали що розповісти.
Різниця є. Але ось остання наша поїздка минулого тижня, ми їздили на Дніпропетровщину. Так це взагалі було щось неймовірне. Там російськомовні майже всі. Але вони нас приймали ще краще, ніж там, де в Західній Україні, де всі україномовні. І вони виходили і з сльозами на очах казали: так от, какая это Україна, от, і от какая мова українська. А нас же не говорять, ми давно би к ней присоединились. От. Тому відчувається, що отуди треба більше.
Важливо пам'ятати одне, що головне – це наша спільна історія, наша рідна мова і любов до батьківщини.
З таїни, з давнини, в неймовірні віки слово зерням упало у людські думки, колосочками в душах уродили слова, і між людьми з'явилася мова жива. Від струмків і річок, від цілющих джерел, від долини, від гір, від квіток і дерев струмували до слова каміння й піски, укладали себе в чарівні колоски і пташата, і звірята, великі й малі, все, що диха, живе, струменить цій землі саме там, де у думку упало зерня, із якого врожаєм слова гомонять.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, Студія Бард.